Ветері Християнське радіо маяк віри. А зараз, дорогі радіослухачі, до вашої уваги пропонуємо прослухати проповідь. 17 розділ, книга Вихід, 11 вірш. І сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. Брати і сестри, хто такий Амалик? Амалик то прообраз зла. Це був народ, який того часу проживав у Хананській землі, народ, який перебував в пустині аравійській, який перешкоджав народу Божому йти до обітованого краю. Тому Амалик це не тільки конкретний народ. Який воював з Божим народом. А малик це символ, це образ гріха і зла. А малик це прообраз сатани і диявола ворога душ людських. І він був не тільки тоді, коли Божий народ йшов в Ханаан, і він перешкоджав Божому народові. Амалик. Був у всі часи і всі покоління, і він є сьогодні. Я сьогодні не говорю про якісь конкретні особистості. Я говорю про принцип. Я говорю в загальному, що зло і гріх, воно було, воно є, і воно буде до приходу Господа Ісуса Христа, доки Господь не істребить зло із землі. Воно було. Амалик був, Амалик є, і він буде продовжувати діяти. Як діяв Амалик? Як діє зло, як діє гріх, написано повторення закону, 25-й вірш. Пам'ятай, що зробив був тобі Амалик в дорозі, коли ти виходив з Єгипту, що спіткав тебе по дорозі, і повбивав між тобою всіх задніх. Ослаблених, коли ти був змучений та струджений, на кого нападає Амалик? Коли нас з вами атакує гріх, атакує ворог душ людських, коли ми втомилися, коли ми змучені, неважно, чи то фізичною роботою, чи то духовною працею, коли ми ослабли. Найчастіше він атакує тоді, коли люди втомилися, коли люди змучилися, коли люди ослабли, коли люди десь по якихось причинах відстали від основного табору. А Малик як, як хижий звір, знаєте, як такий е, низький хижак, як гієна, як шакал. Він Нападав на людей, нищив, вбивав. Так було, брати і сестри, так є. І, на жаль, ми не повинні втрачати пильності, бо Амалик іще діє. Він нападав раптово, він нападав несподівано. Апостол Петро говорить, диявол ходить рикаючи, як лев, шукає пожерти кого, та ви спротивтесь йому тверді вірою. Якщо Амалик не міг напасти, то він завжди давав про себе знати, завжди залякував, завжди впливав на Божий народ. Посіяти страх, посіяти паніку. Паралізувати молитву, паралізувати всяку добру дію, це його тактика. Він не лев, але він речить, як лев. Брати і сестри, як боротися з Амаликом? Написано, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав. Ісус навин, перемагав Божий народ. Брати і сестри, молитва це найперша зброя, це найперша запорука перемоги над Амаликом, над гріхом і над злом. Ісус навін, як воїн, Він воював. І Він робив все, що міг, як воїн. Але перемога залежала від піднятих Мойсеєвих рук. Слава нашому Господу. Дорогі брати і сестри! І те, що відбулося в Україні, не умаляючи значення тих людей, які стояли на Майдані, їм шана, їм честь. Нехай від Господа буде їхня. Нагорода, світла пам'ять тим, хто загинули, ми не умаляємо їхнього подвигу, але перемога залежала від піднятих рук. Коли весь народ український, не думаємо, що це тільки наші церкви, весь народ взивав і молився. Ректор Острожської, декан Острожської академії Василь Жуковський, коли почалися ці масові протистояння, він закликав до того, і, до того свою академію і закликав людей богобійних безперестанку читати Євангелію, доки не відбудеться перемога. Люди сутками безперестанку читали Слово Боже, доки Господь не звершить своєї праці. Зібрався священний синод Православної церкви Київського патріархату, і вони прийняли постанови молитися за Україну і прийняли ще відповідні рішення. Наш старший єпископ. В самий гарячий момент звернувся до всіх християн і до нас в першу чергу бути в пості і в молитві. І навіть на його звернення посилалися телеканали, що старший єпископ Церкви Християн Вірі Євангельської призвав весь народ молитися. Слава Господу, Бог почув молитви. Найперша зброя, брати і сестри, проти Амалика. Проти гріха, проти зла, то це наша молитва. Я хочу ще декілька слів сказати. Нехай кожна людина кориться владі. І ми десь внутрі себе мали в мисленні своєму мали дві протилежні думки. З одної сторони Біблія закри... закликає коритися. І молитися з другої сторони, ми бачили, що влада стала розсадником різних негативних явищ в суспільстві. І сьогодні це документально підтверджується корупції, хабарництва несправедливості, жорстокості, зажерливості. Зловживання своїм положенням, зловживанням. Суди перестали бути тим місцем, де торжествує справедливість. І ми мали конфлікт у своїй свідомості, конфлікт у своїй ментальності, як молитися. І де тільки міг, де тільки була можливість звернутися, я звертався з ясною і чіткою думкою, яку мав раніше. І яку маю тепер про яку говорю. Ми не маємо права не коритися владі, але ми маємо повне право просити зміни влади. Нігде Біблія не забороняє нам молитися за богобійного царя. Ми не маємо права як церква, як народ Божий. Ми не маємо права безчинствувати. Ну ми маємо право. Даною нам зброєю молитися, Господи, пошли нам інших. Друге, що ясно і чітко, ми маємо право робити, і я думаю, всі ми це очевидно бачили. Зброя бо нашого воювання не тілесна, каже апостол Павло в посланні до коринфян. друге коринфян, 10 розділ з 3 по 6 вірш. Зброя нашого воювання. Не тілесна, але міцна, міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і полонимо всяку думку на послуг Христу. Слава Господу! Брати і сестри, і те, що чітко. Ми молилися і мали повне біблійне право казати, Господи, всякі злі задуми, всякі злі плани, всякі злі заміри. Господи, приведи в замішання. Господи, зруйнуй, зруйнуй плани ворога. Зруйнуй злі недобрі плани. Не дай, Господи, щоби було кровопролиття. Брати і сестри, на жаль, пролилася кров. Але ми могли бачити. Слухайте водомети в 20-градусний мороз, десантні війська підняті, внутрішні війська підняті і горстка тих хлопців. Як подивишся, як вони неуклюже бігають з тими щитами, Знаєте, прийшлося їхав по дорозі, пиняють якихось двоє. Зупинився, що кажуть майдановці? А їх же швидко на лице. А вони так мовчать, знаєте, принишкли. Тих худенькі, такі мого росту, худенькі, руки, як сільодочка, знаєте, такі тоненькі, знаєте, герої. Що там цих хлопчаня? Діти по 20 років. Тренірований Беркут, снайпера з англійськими вінтовками, озброєні ведешники автоматами Калашнікова. І ці з фанерними щитами. Слухайте, якось все в замішання приводиться. Кажуть, було в Україні два БТРи, одна подводна лодка, і то одного спалили. Подводна лодка не згоріла, бо була прив'язана. Знаєте, ті водомети теж. Пустили на, на, на дітей. Знаєте, чи не Бог привів в замішання? Чи воздушно десантні війська десь там? Запуталися. Слухайте, стали, вийшли, жінки, не випустили, не випустили е, з воїнської часті. Ну я розумію, чого не випустили. Бо ті самі теж не хотіли йти. Бог зробив роботу. Бог знайшов людей, Бог знайшов обставини. Брати і сестри, в перемоги багато отців. Сьогодні кожен хоче десь сказати, що і я причетний до перемоги. Брати і сестри. Хай буде прославлений Бог. Хай Бог збереже нас посягати на щось, що не є наше. Хай Бог дасть нам спередно схилятися перед Богом і казати, Господи, слава тобі! А що то є ми? Ну нехай те, що відбулося в Україні, зміцнить кожного в молитві. Тому що ще є багато амаликів. Амаликів внутрі нас. Амаликів навколо нас. На різних рівнях ще багато є Амаликів. Ну, напевно, найважчі і найнебезпечніші для нас це амалики внутрі нас. Це наші плотські пожадання, які востають на душу. Це наші спокуси, пожадливість тіла, пожадливість очей. Пиха життєва. Тому нехай те, що відбулося, зміцнить кожного із нас у вірі, підкріпить в надії і упованні на Бога. Слава Господу! Ще раз говорю, нехай Бог потіше і зміцнить серця тих, хто сьогодні скорбить. І третє, останнє, що я хочу сказати, перше то було хто такий Амалик. Другий, як з ним боротися, тому каже, станьте твердо, міцні в вірі, і він втече від вас. Знаєте, і стали твердо, молодь, інтелігенція. Серед загинулих і серед поранених. Студенти, студенти-медики, дизайнери. Архітектори, художники, можна сказати, цвіт нації. Голова селищної ради з Руди. каже, що був дуже доброю людиною. Останнє, третє, що я хочу сказати: дожати до кінця. А малика треба. Викорінити під корінь, до кінця. Читаю слово Боже. Перша книга Самуїлова, 15 розділ, 3 вірш. Самуїл говорить до Саула: Іди і поб'єш Амалика, і винищиш закляттям усе зробиш, що його. Тобто гріх. Він має бути винищений під корінь. Беззаконня, воно має бути винищено під корінь. Гріх внутрі. Нас найперше, має бути винищений під корінь. І що зробив Саул? Саул переміг Амалика, але Саул зробив одну річ. Та змилосердився Саул і народ над Агагом, найліпшим з худоби дрібної. Саул весь народ. Винищив, але залишив гарну худобу для того, щоб її в жертву Богові принести. І ще одне Саул змилосердився над Адагом. Читаю далі слово Боже. Книга Естер, третій розділ перший вірш. А по цих подіях цар Ахашверош звеличив Гамана. Чули про такого Гамана? Сина гамедадового Агаґянина. Оті декілька днів, що дав Саул пожити Агаг'янину Агагове, від нього зачала жінка і породила гамедада, а гамедад породив гамана. Агак ім'я царя звеличив Гамана, сина Гамедадового Агагянина. Гріх, він як бур'ян, сорняк, він сильно пускає корінь. І тому, коли ми молимося, ми стали на дорогу служіння Господеві. Брати і сестри, але будемо пильні до наших сердець, щоб ніякий гріх там не залишився. Ми навернулися до Бога, ми направилися в ханаан. Але ми потребуємо, щоб пильно стояти на сторожі. Тому що невинищений під корень, амалик, невинищений під корень, гріх, він через якийсь час пустить свої пагінці. І востане знову на душі наші. Але ми, як Божа армія, як Божий народ, ми покликані служити Господу і воювати у цю духовну брань до кінця нашого перебування на цій землі, доки Господь не покличе нас. Благослови. Усіх Господь, продовжувати ревно молитися за країну і ревно пильнувати за собою. А малик, він є скрізь, він є у високих кабінетах і він є всередині людській. Тому будьмо пильні, щоб йому не дати місця, Щоб він нігде не знайшов місця. Станьмо твердою вірою в горливій молитві, і нехай допоможе нам. Господь, амінь.